Всім привіт! До вашої уваги жіночий гаманець-сумочка. Він компактний, дуже зручний, ефектно виглядає в руці, закривається на магніт, спереду є кишеня, має два основних відділення, які закриваються на блискавку, безліч відділень для банківських та візитних карток, грошей та різних жіночих дрібниць. Ззаду має відділення для мобільного телефону з прозорим віконцем, через яке ви можете користуватися гаджетом. Цей клач дуже практичний, виготовлений із якісної еко шкіри. Його можна носити як у руці, так і через плече. Він підходить до будь-якого стилю одягу. Розмір дев'ятнадцять на дванадцять та на чотири сантиметри. Кольори: пудра, коричневий, жовтий, чорний та оливковий.